Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку усьому прекрасному. І вам доброго ранку, мої любі малята. Подивіться, що в мене є. Так, це глобус. А що ж таке глобус? Так, це маленька копія Землі. Яку форму має планета Земля? На що вона схожа? А яке ж забарвлення має планета Земля? Що ж означають кольори на глобусі? Послухаймо. Синім воду позначають океани і моря. Всюди ріки протікають, розквітала, щоб земля. Жовтий колір – колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми. Суша, де нема води. Що зеленим, то ліси, планети легені, неймовірної краси. Зелені, зелені. То що на глобусі означає синій колір? А що означає жовтий колір? А що ж означає зелений колір? Малята, а хто ж проживає на планеті Земля? 22 квітня усі люди у всьому світі відзначають День Землі. У цей день кожен мешканець планети може зробити свій маленький внесок у справу захисту навколишнього середовища, очистити від сміття довколишні території, посадити хоча б одне дерево, хоча б на день відмовитись від автомобіля. Екологічна ситуація, що склалась сьогодні на Землі, є дуже непростою. Ставлення людини до природи має змінитися зараз, інакше буде занадто пізно.
Малята, а ви друзі для природи чи ні? Спробуємо перевірити. Робіть те, що я скажу. Якщо ви не зриваєте великі букети квітів, плесніть у долоні над головою. Якщо ви ніколи не залишаєте сміття у лісі, тупніть ногою. Якщо ви не ламаєте гілок, підстрибніть. Якщо ви саджаєте та доглядаєте квіти, дерева, кущі, підніміть руки вгору. Якщо вам подобаються квіти, посміхніться. Якщо ви переконані, що треба кожній людині піклуватися про природу та про все живе, простягніть руки до тих, хто є біля вас, та міцно їх потисніть. А щоб звеселити нашу землю, пропоную сьогодні намалювати гарний малюнок – хатинку в квітучому саду. Для роботи нам потрібні фарби, пензлик, ватна паличка, вода, аркуш паперу і серветка. Білою фарбою з допомогою пензлика посередині аркуша малюємо прямокутник та зафарбовуємо його всередині. Це стіни будинку. Не забувайте, що при зміні фарби обов'язково потрібно гарно вимити та просушити пензлика. Далі малюємо дах будинку. Він у нас солом'яний. Малюємо віконця нашій хатинці. Коричневою або чорною фарбою малюємо стовбури для дерев садочка. На галявині перед хатинкою та деревами малюємо травичку. Велику, маленьку. Червоною чи жовтогарячою фарбою прикрашаємо стріху, дах хатинки. На даху хатинки лелеченята у гніздечку.
Ватною паличкою малюємо листя та квіти на деревах і галявині. Ось такий малюнок вийшов у мене. А що ж створили ви? Поділіться, будь ласка, фото ваших робіт. Я думаю, ви всі станете хорошими господарями свого дому. Завжди пам'ятайте, що наша планета, хоч і дуже велика, потребує від нас дбайливого ставлення і турботи. Планета моя неозора, ну як же тебе не любить? Здається, справді ти краща, ніж інші планети, бо можуть лиш тут усі жить. Тож бережіть цю землю і води, стеблинку кожну, пісню солов'я і неозорі всі оці простори планети нашої Земля. До побачення, мої любі друзі! До нових зустрічей!